Мало не самісінький центр міста Луцька, вулиця Степана Бандери. Бачимо, тут двір заріс мало не хащами. Чому така ситуація? Давайте розбиратись. Багато сміття та трава по коліна. Така ситуація на прибудинковій території будинку, що розташований на Степана Бандери, дванадцять. До телеканалу «Конкурент ТІВІ» звернулися місцеві жителі. Їм така картина, м'яко кажучи, муляє око. А що дивує ще більше, що зовсім поруч гарна та охайна територія. Трава покошена і ніякого сміття немає. Як так сталося, що один двір так сильно відрізняється від інших, люди не на камеру припускають.
То в них там О С Б Б. Вчора бачили, ЖЕК приїхав, вчора кусив. Пацани приїхали, там викусили.
Але з тієї сторони косив.
А у нас в дворі хто косить?
Жителям сусідніх будинків така картина теж аж ніяк не до вподоби.
Звісно, що не гарно, де ж воно може бути гарно?
Неприємно це. Обслуговуванням будинку займається Ж К П номер три. Там про проблему, кажуть, добре знають. Навіть більше того, така ситуація тут не вперше.
Ця ситуація вже третій рік. Ситуація не нова, тому що коли проводився конкурс з визначення управителів, орган, який проводив, виставляв вимоги щодо надання послуг, а також їх перелік. Саме, зокрема, в будинку номер дванадцять по вулиці Степана Бандери, згідно договору, не передбачено такої послуги, як прибирання прибудинкової території, куди і входить якраз і послуга косіння.
Тільки от, як розповідає Олександр Мартинюк, скільки часу вже існує ця проблема, до підприємства жодного разу не звертався ніхто з мешканців з проханням, аби їм прибрали територію. І так триває вже третій рік.
Співвласники даного будинку дуже добре знають, що їм така послуга надає, не надається і що здійснювати косіння вони повинні за власний кошт, ну або найняти когось. Їх зобов'язує закон про благоустрій населених пунктів, зокрема стаття тридцять шоста, як власника будівлі, здійснювати за власний кошт роботи з благоустрою. Якби ці послуга була би передбачена у складовій тарифу послугу з управління будинком, ми б її покосили так, як видно, інші будинки.
Відтак, щоб територія була охайна, мешканці будинку самостійно повинні про це подбати. Або покосити траву власноруч, або ж найняти людину, або, врешті-решт, звернутись до свого управителя Ж К П номер три, які за додаткову плату приберуть територію. В іншому випадку мешканці можуть отримати штраф за порушення правил благоустрою.